Я для тебе завжди дитина, хоч давно вже така доросла. Час біжить і летить невпинно, та в обійми до тебе хочу, хоч мені вже давно за двадцять, і життя навкруги вирує. Знаю точно, що тільки мама зрозуміє усе й почує. Пам'ятаєш, була маленька, перші кроки мої слово, хоч капризна була і вперта, ти завжди зігрівала любов'ю. Ти навчила мене усьому, що сьогодні в житті я вмію. Я так сильно на тебе схожа, і без слів я усе розумію. Я до тебе біжу з бідою, знаю, разом знайдемо вихід. Ти за мене завжди горою, ти по-справжньому в мене віриш. А коли в мене щастя в серці, я на крилах лечу до тебе. Тільки ти щиро так радієш і мені скажеш все відверто. А вночі тихо молиш в Бога за щасливу для мене долю. І щоб світла була дорога, щоб частіше всміхалась доня. Неважливо, в якому віці, діти завжди для мами діти. Розумію усе, обіймаю. Я люблю тебе, мам, ти це знаєш.